У нас ось вчора не було світла цілий день, батареї холодні.
В будинку на термометрі 11 градусів тепла. Через планове відключення електропостачання на весь день Ірина Штурма у хаті змушена одягати однорічну донечку у теплий вуличний комбінезон. Жінка каже, все в будинку працює від електрики.
Ні їсти зварити, ні, ну, взагалі нічого не зробиш, бо немає світла. От позавчора ми сиділи, в нас не було світла до 6:30 вечора. Ми грілися свічками.
Про планові відключення їх попереджають. Втім, майже місяць витримати такий режим взимку при мінусових температурах важко, каже Ірина. Тим, кому набридло, сьогодні зібралися у центрі Вінницьких Хуторів. За підрахунками Суспільного прийшло до півсотні людей. Серед них і Анатолій Петрович. Чоловік, каже, проживає на Вінницьких Хуторах 3 роки і світло тут вимикають постійно.
Позавчора, десь около 10 часов, примерно, десь так, 10, начало 11, виключили, температура на вулиці мінус 8. А тут же, ви ж розумієте, світу нема, це так, води нема, газу нема, тому що в основному ж плити, все ж нове, ну, стоїть таке в людей. Що робити? Світ з'явився десь в 6 часов вечора, потім 2 часа побув і опять пропало, не було десь полтора часа.
Наталя Безпалько працює у місцевому магазині. Каже, на гарячу лінію обленерго зверталась неодноразово, відповіді не отримала.
У мене дуже багато техніки згоріло. У нас напряження було, поки ми скандал не підняли на вулиці, поки нам прибори не поставили, комісію не підняли. У нас було напряження 120.
Це вже триває не сьогодні і не завтра, це проблема у нас постійно. І у нас з 9 ранку до 6:30 вечора відключають світло. У нас внуки сидять, в них бурячкові руки, носи і це все. Ми не можемо нічим обігрітися, тому що у нас все від світла.
На зборах люди обирають ініціативну групу, яка разом із Суспільним їде до обленерго. Директор технічний Віктор Степанець каже, відключення були вимушеними.
Заходи, які ми робили, це був направлені на покращення у майбутньому надійності постачання вам. Ми впроваджуємо системи дистанційного керування, і це якраз співпало, що це ми були заходи реалізовували в грудні місяці, коли у нас, ну, були несприятливі температурні умови.
За словами Степанця, на жителів Вінницьких Хуторів очікує ще одне планове відключення. Попередньо світла не буде ще 4 січня. Надалі перебоїв з енергопостачанням у цьому мікрорайоні не виникатиме. Наталя Ксенчина, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.